Всім привіт! Ми сьогодні будемо грати Бравл Stars. І сьогодні ми будемо грати столкновение. Одиночне столкновение. Так, беремо ми, наприклад, так, Мортіса. Йдемо сюди. Потім сюди. Заходимо. Ставте лайки, як завжди, підписуйтесь. Так. Мортіс, пробач. Ну, папа. Так. Сьогодні ми хочемо. Я, я хочу зробити карту. Ой. Нічого, як говориться, перша катка злита. Ммм, плюс п'ять кубків. Ну давай. О, давайте. Та боже. Так. Ну що, давайте ще раз. О! Так, дивимось. Це у нас стардропчик. Так, редкий, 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 редкий. Погано. Погано. Давайте когось іншого візьмемо. Давайте, наприклад, Лілі. Давно на ній не грав. Давайте погнав. Сьогодні, кстати, була обнова в Бравл Старсі. Так. Добиваємо нашу баночку. Добре, що на Лілі зробили два удара, а не один. Ой, йди сюди. Боже. Так хотілося. Так.
Так, тут нікого. Проверяємо вот тут. Вон там хтось є. Так, накопимо. Ах ти. А ну йди сюди. Сюди йди. Сюди йди. Канді не заставляй. Едгрок. Еджер. Та блін. Чи я програю? Ну нічого. Ну що, давайте робити знову нашу карту. Так, заходимо сюди. Создание карт. Так, яку можна видалити? О, таку. О. Наж... Назвемо, наприклад, її ось таким. Джейк. Так, і вибираємо карту. Давайте. Давайте, наприклад, нокаут. Так. Вон тут можна зробити. Так, ставимо вот так. Може, так неудобно з цим. Так. Сюди три ставимо. Дальше. Дивимо, що ми сьогодні візьмемо. Наприклад, давайте от. Наприклад, от такі блоки. Так. Дальше. Вон тут ми зробимо. Так. Виділяємо вот тут і вон тут. Я хочу зробити. Так. Дальше. Ставимо вот, вот так. І дальше заповняємо оце все. І вон тут ми далі ставимо вот такі блоки. А отут ми зробимо отак краще. А отут ми поставимо кустики.
Ось так. А от спавн нам зараз не треба. Дальше. Вон тут ми зробимо от. Ой. Так, беремо яд. Я знаю, в мене круг не так гарно виходить, звісно ж. Але можна грибочок зробити. Грибочок. І тут ми от заповнимо от оцим. Гар... Ой, почекайте. Де наш тут яд? Отак. Вай. І он тут ще от, от так поставимо. Вообще клас. І вон тут, а спавн ми будемо робити от таким способом. І тут ставимо телепорти. Так. Отут можна зробити. Отут ставимо от тут. І, наприклад, щоб воно тепер краще сюди. Потім от таке ми ставимо вон сюди. По типу отак. І ставимо спаун. От тут. Так само. Ой. Берем. Ой. Ай, нехай так буде. Ну і що? Сохраняємо. Вийти і, і давайте іспитуємо. Так, карта. Так, найкраща карта Джейк. Дружеский бой. І давайте один на один. Так. Так.
Так. І давайте он так зробимо. Але візьмемо, наприклад, от такого бравлера. Горілу. Ну, тут, наприклад, нормально. І тепер зіграємо. Так. Як думаєте, я виграю чи ні? Оце ви маєте мені поставити. Ой, Боже. Нічого. Зараз виграємо. Та Боже. Нічого. Якщо я візьму свого бравлера, на якому я вмію грати, то вони получать. От тепер дивимось. Хто кого виграє. Фух. Так, дивимось. Тепаємось сюди. О, Біа. Точний Кольт. Ні, тепер Кольт. Що? Добре. Робимо по, по моєму старому способі. А як він крутиться? Ш... Я... А як Біа просто крутиться, ви не знаєте? Це що, обнову зробили, що бо, бо ти тепер стала сильнішими? Інтересно. Так. Хілимось. Оцей пупсик зараз спадки відляже. Мелоді, ла-ла-ла-ла-ла. Так, мінус. Ну, на двох це вже дуже легко. На low H P давайте. На low H P виграв. Так, ну. Оце я знаю, як можна тут зробити. Лю-лю-лю-лю. Так.
Ну добре. Так, що ми виходимо? Так, я показую свій нік I D. Хочете, прихо- е, кидайте мені. І всім па-па!